Предстанемо перед лицем живого Бога. Я дуже хочу, щоб не почути мені слова такі: Міша, ти не сказав то, що я Духом Святим клав на твоє серце. А що? Хочеться, щоб це християнське весілля послужило для всіх присутніх в залі не тільки радістю посміхнулись, не тільки сльозою сплакнули сім'я, батьки, щемить серце, хтось згадав своїх, можливо, тих батьків, які вже відійшли. Але щоб ми на цьому весіллі усі задумалися, а чи я, чи ти, друже дорогий, живеш в Закарпатті, з Буковини приїхав, з Харкова, з Києва, з Америки, звідки б ти не був, чи я буду на весіллі Агнця і нареченої його? А наречена це та, це невіста Ісуса Христа, це ти і я, любий друже, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце, хто прийняв жертву спасительну, покаявся в своїх гріхах, повірував в Ісуса Христа, кров Сина Божого обмиває нас від всякого гріха. Тільки ті, які зустрілися з Господом, незалежно від деномінації, як ти там понімаєш, не понімаєш Бога чи Біблію, знай, що людина грішна, Бог святий, за гріх ідемо в пекло, покаявся, примирився з Богом, іду в небо. Якщо покаявся і відпав, вертайся назад, вертайся з зони діявола, біжи до Господа, хай це весілля, як прообраз церкви і прообраз Ісуса Христа, сьогодні послужить тобі знаком стоп. Як я живу? Що я роблю? Чи я п'ю? Чи я матюкаюся? Чи я на стороні Божій, чи я на стороні диявола? Ось так просто. Бог каже, вибирай благословіння чи прокляття, вибирай Голгофу, хрест Ісуса Христа, або вибирай цю широку дорогу і пий цей бруд з цього світу повним черпаком. Але я хотів би сказати, як той, який сопричасник, служитель Слова Божого, як той, який сьогодні намагався вам десь, можливо, сказати щось, можливо, смішне, щось серйозне, щось, але саме основне я вже сказав: прийди до Господа, зрозумій свій стан, біжи до Бога. І так просто сказати: Господи, прости, приймаю своє серце і повірити, що спасенний, і жити згідно цієї віри. Хай Бог всіх благословить. Хай теплота, яка сьогодні тут була, не тільки фізична, тут тепло, затишно, гарно, але тут таке було сердечне весілля. Ви знаєте, воно добігає до кінця, і таке було сердечне весілля. І цьому всьому послужив Господь і молодята. Ви знаєте, от я не раз веду весілля, Не так часто, але деколи веду, і від молодя дуже багато залежить. І сьогодні теп- серця теплі такі, такі широкі, такі вони гарні, такі добрі люди. І так приємно, навіть легко ведеться на такому весіллі. Тому хай вас Господь рясно благословить, щоб ви такі були і не мінялися, а завжди зростали, зростали у цьому такому доброму. Але сьогодні Господь присутній тут, розумієте? І Він ніби проходить між рядами і хоче так легенько постукати в сердечко і сказати: а я вже є в твоєму серці. А я там вже паную, а я там вже роблю свою роботу. Послухайте, Біблія каже, якщо весь світ надбав, чуєте, Закарпаття багате, Буковина теж не бідна, Франківщина теж файна. Розумієте, якщо не три поверхи, а є чотири, якщо чи контрабанда, чи не контрабанда, не так важливо, важливо то, все придбав, а душі пошкодив, що толку? Чуєте? Що толку? Може, у вас золоте кольцо не на одному пальці, а на десятьох пальцях. Можливо, там золото скарбів удома, зв'язків, прокурорів і так далі. Послухайте, це все но. Але я хочу сказати, от ніби для когось повторить, а для декого, може, хай прозвучить така проста сільська, но євангельська істина. Дивіться, без підігріву і без всякого впливу, тільки Бог присутній. А люди можуть і посміятися, і поплакати, і послухати, і на перерву піти, і поблагословити, і батьків обійняти. Розумієте? І за діток помолитися, і за Україну помолитися, і в Америці моляться, і за Америку молимося, і Америка за нас. Розумієте, що робить Господь? Без горілки, без всякого, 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 а люди і посміхаються, і співають. Тому хай, хай Божа церква зростає, хай Божа сім'я зростає. Не кажемо якась деномінація, бо у Бога нема деномінації, у Бога є чисті серце або грішники. Тому хай всіх Бог благословить, і хотілося б ще послухати пісню, дві, і будемо потихеньку йти до молитви подяки, будемо розходитися, але хай би це весілля послужило спасінням бодай хоч однієї душі. Можливо, ще хтось вагається, хтось, можливо, був у церкві та відійшов, або ще хтось далеко, хтось думає, а що то є воно? Читайте Біблію, любіть Господа, біжіть, кайтеся, це основне. Псалом.
Прихожу к тебе, обновить хочу мой дух силою любви, что нашел в тебе. Я знаю, что со злом все темное в душе моей исчезнет навсегда. Благодатью Твоей.
Господь, возьми меня на руки. Я хочу ближе быть тебе. И летать, как птица в поднебесье, дай духа твоего и сердце обнови благодатью твоей. Хочу ближе быть тебе. И летать, как птица в поднебесье, дай духа твоего и сердце обнови благодатью твоей. О, Господь, возьми меня на руки. Я хочу ближе быть тебе. И летать, как птица в поднебесье, дай духа твоего и сердце обнови. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастье поделись с другим. Счастье в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастье поделись с другим. Мы желаем счастья вам, мы желаем счастья.
Вам. Мы желаем счастья вам.
Мы желаем ша, мы желаем ша. Хорошо. Интересно, слухайте. Добре, а зараз ми будемо, друзі, йти до молитви. Християни, вони розпочинають молитву, всі свої дійства з молитвою і закінчують, особливо весілля.
Слово, що все ж таки на такому весіллі я ще не був. І хочу дякувати Богові дійсно, що багато таких людей мають змогу почути і побачити Бога в кожному з нас. Я дякую Богові за Сашу, за Наташу, за те, що вони поєдналися. І давайте піднімемося на наші ноги. Дорогий, люблячий наш Господь і Бог, ми тобі дуже вдячні за те, що ти нас знайшов. Може, не в, та, не в тих місцях, де би ти нас хотів знайти, але в тебе є свої плани на кожного з нас. І я дякую тобі, Господи, що ти мене полюбив своєю віковічною любов'ю. Дякую тобі за це весілля, за нових друзів, за великі лучки, за село, за пастора, за церкву, за те, що вони дозволили нам тут бути разом, розділити радість Саші і Наташі. Дякую тобі за все. Благослови наш розхід. Хай тобі за все буде слава. Любимо тебе і поклоняємося тільки тобі, нашому вічному Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.
Всім до побачення, рясних Божих благословень. І давайте ми за цю гостину всі щиро скажемо щиро дякуємо. До нових зустрічей, привітайте один одного, благословіть один одного. Хай Бог буде з вами, хай Бог миру залишається в кожній родині. Сашко, Наташа, щасливо у сімейну дорогу! Весело і радосно, бодро і смело!
Привет. Пока.